Доброго здоров'ячка, шановні! Сьогодні поговоримо про Пасху. В першу чергу багато хто називає її Великоднем. Великдень – це язичницьке свято, яке не має ніякого стосунку до Пасхи. Вперше Пасха святкувалася в давньому Єгипті, коли євреї виходили із рабства в свободу. Так, і коли прийшов губитель, то одвірки своїх будинків, ангел-губитель прийшов, одвірки будинків євреї помазали кров'ю агнця, і, побачивши кров, вона стала між цими людьми, між губителем, між смертю. І так само Ісус Христос, прийшовши, померши, проливши свою кров, Він став цим невинним агнцем. І сьогодні, сьогодні, якщо ми стаємо Його церквою, якщо Ісус Христос на першому місці в нашому житті кожного дня, то е, тільки так в нашому житті можна бути кожного дня Пасха. І тому, коли говорять, що треба святити там якісь кекси ритуальні, не треба цього робити. Люди кажуть, о, це святиня. Е, у Бога теж є святині, найбільша його святиня – це Ісус Христос, і Пасха – це договір з Богом, а не якась ритуальна випічка. Ось, і, до речі, треба додати, що церква православна до кінця вісімнадцятого століття вела роз'яснювальну роботу, ось, але потім здалася і вирішила очолити процес.